Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми, як завжди, один раз на тиждень висвітлюємо інформацію щодо пенсій в Україні. І сьогодні ми проаналізуємо з вами одну дуже цікаву статтю, яка стосується пенсій суддів. Її назва «Україна під час повномасштабного вторгнення Росії витратила майже, і тут увага, цифра, 10 мільярдів гривень на пенсії суддів». Ось уявіть таку цифру. Майже 10 мільярдів гривень на пенсії суддів. І для того, щоб ми далі читали цю статтю, давайте згадаємо, з чого все почалося. Чому саме у суддів так зросли пенсії, змінились їхні заробітні плати? Що спонукало цьому? А це була судова реформа. І вона передбачала підвищення винагород для суддів. Це була єдина мета. Підвищити винагороди для суддів. А для чого? Тоді була низька оплата праці суддів, яка стимулювала неефективність та корупцію у судовій системі України. І, відповідно, було прийнято рішення, що треба, щоб була впроваджена судова реформа, яка б змінила все. Покорінно змінила. І ось по датам. 2 червня 2016 року парламент ухвалив новий закон про судоустрій і статус суддів. Цим документом передбачене вагоме підвищення заробітних плат суддям усіх юрисдикцій. Повністю стосується всіх суддів. Схему підвищення суддівської винагороди почали реалізовувати з 1 січня 2017 року. Ось предісторія того, що ми маємо на сьогоднішній час в питанні пенсії суддів. І ось ми прочитали з вами назву цієї статті. І зараз ми її повністю зрозуміємо, цю статтю. Пенсійний фонд України повідомив, що у 2023 році на утримання суддів було витрачено цифра 4,4 мільярдів гривень. А за перші 4 місяці 2024 року 1,1 мільярдів гривень. У 2022 році ці витрати склали 4,1 мільярдів гривень. Ось такі цифри. Загалом за період повномасштабної війни судді у відставці отримали 9,6 мільярдів гривень. Майже 10 мільярдів гривень. За весь цей період повномасштабного вторгнення.
Судді, які перебувають у почесній відставці, отримують довічне грошове утримання, яке залежить від їхньої заробітної плати і становить від 50 до 90% залежно від стажу. Деякі з них можуть отримувати виплати, що досягають сотень тисяч гривень на місяць. Мова йде про пенсію суддів. Ось такі виплати, ось такі суми. За даними Вищої ради правосуддя, з липня 2023 року по липень 2024 року у відставку пішли 239 суддів, з яких 130 працювали у Києві. Ось дана стаття. Ось тепер давайте ми проаналізуємо її. Ми зрозуміли, чому так відбулося, що спричинило цьому. А тепер аналіз, ретельний аналіз. Якщо взяти пенсійну систему в Україні, то вона складається з двох частин. Перша частина – це розрахунок пенсій для звичайного українського пенсіонера по звичайній формулі, по звичайним критеріям, по звичайному розумінню, як хочете називайте. Але все те, що відноситься до пенсії українця, воно відрізняється від того, як розраховується, як обраховується, як підход інший до тих пенсій, які отримують інші категорії. Судді, прокурори, інші структури, там, де працювали українці, ті люди, які зараз отримують VIP-пенсії, спецпенсії. Ось ці два моменти закладено в одній пенсійній системі. Для одних один розрахунок, для інших інший розрахунок. І цифри, відповідно, різні. І вони набагато різні. Для одних є мінімальна пенсія, а для інших є більше навіть, чим максимальна пенсія. На прикладі суддів, в середньому 100 тисяч гривень на місяць пенсії.
Оцей підхід жодним чином не надасть Україні ніякого подальшого розвитку. Бо це та система, яка не може змінити ситуацію в Україні. Бо пенсія – це результат того, що людина отримала за свій трудовий шлях. А для того, щоб зрозуміти, що вона отримала, треба підійти до цього справедливо, обрахувати справедливо. Не просто так зробити будь-який розрахунок, а справедливий розрахунок. Щоб і у звичайного українця була пенсія, і у судді була пенсія. І щоб не було невдоволення. Ось треба як підійти до цього питання, а не так, що для одних 100 тисяч в місяць майже пенсії більше, а для інших і 5 тисяч немає пенсії. Я кажу зараз про мінімальні пенсії. Це треба змінювати. А якщо це не змінювати, а залишати все так, як є, то повірте, шановні глядачі, ніякі реформи, ніяке майбутнє, ніякий добробут, ніяке покращення, вже не кажучи про шлях в європейську родину, цього не буде. Підход треба змінювати до питання пенсії. І для того, щоб це змінити, треба, щоб змінилось щось в голові. Треба передивитись це питання. А для цього треба мати волю і, відповідно, змінити повністю законодавство обрахунку пенсій. Для різних категорій має бути справедливий обрахунок, про який ми будемо казати в другій частині нашого відео. А так, як воно зараз, ось і результат. І кожен з вас зробить аналіз, чому так. Бо народ обирає представників влади. І ось, що він обрав за цей весь період з 91-го року. І ось результат. Ось такий результат є в Україні. Тому, шановні глядачі, в наступному відео ми вже будемо казати про справедливий обрахунок пенсій. Надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі. До наступних зустрічей.